Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 21 листопада, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. І починаємо з Євангелія. Одного разу прийшли деякі до Ісуса, сповіщаючи йому про галілеян, кров яких Пілат змішав із жертвами їхніми, і сказав їм Ісус у відповідь: «Чи думаєте ви, що галілеяни ці були грішнішими за всіх галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усе так само загинете. Усі так само загинете. Або ті 18, на яких упала башта в Силоамі і убила їх. Думаєте, вони винні були більше за всіх людей, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете». І говорив цю притчу: один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю. І прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов. Сказав же до виноградаря: «Ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає?» Той же говорить йому у відповідь: «Пане, залиш її і на цей рік, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її та обкладу гноєм, чи не дасть вона плоду. А якщо ні, на той рік зрубаєш її». І переходимо до послання. Браття, будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері для слова звіщати тайну Христа, за яку я і в кайданах, щоб я відкрив її, як належить мені звіщати. Із зовнішніми поводьтеся мудро, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, приправлене сіллю, щоб ви знали, як відповідати кожному. Про мене все скаже вам Тихік, улюблений брат і вірний служитель та співробітник у Господі, якого я послав до вас, для того, щоб він довідався про ваші обставини і утішив ваші серця з Онисимом, вірним і улюбленим братом нашим, який є одним із ваших. Вони розкажуть вам про те, що діється тут. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі.